Враження від вчорашньої ночі, е, от так от я перелякалася два рази в житті, під час обстрілу в чотирнадцятому році і вчора. Був шторм, ірландці не поїхали на роботу, поважаю, і вони себе поважають. І оскільки моя начальниця, іммігрантка, кричала, що вона там лишиться одна, і мені треба шукати якусь іншу дорогу. А коли я кажу, що в мене топографічний кретинізм, то я кажу це правду про себе, я не можу запам'ятати. От вдень я знайшла дорогу, а ввечері я повернула кудись не туди. І от я їхала, я доїхала, якісь пасовиська, якісь ем, все покинуте, сніг падає, інтернету нема. Розвернутися на вузькій тропці я не можу. Кинути машину, хоч машина хоч освітлює щось. Я боюся, не знаю, куди йти. Я була в такому шоці, я просто передати не можу. Я навіть не плакала, у мене все тремтіло. А, врешті-решт я розвернулася, дякуючи Богу, і їхала от в зворотньому напрямку, коли я дивом знайшла дорогу е, основну, по якій я їжджу, я її теж не могла впізнати, бо всі ліхтарі, а, все було засипано снігом. І я навіть не розумію, чи по своїй колії я їду, по своєму боку дорозі, чи я з'їхала вже. Я доїхала до будинку і подумала, от так от знущаються тільки іммігранти один над одним. Бо якщо ти в своїй країні, ти можеш сказати, ідіть до біса, і не боятися нічого, бо буде суспільна підтримка. А тут ти самотній, і, і ти повинен виживати, погоджуватись на те, що не погоджується місцеве населення. Це якась трагедія. От всі були іммігранти вчора на роботі. Жодного ірландця. І я навіть не знаю, як діяти в наступний раз, коли буде. Ну, бо, бо шок справжній від ситуації. Якщо у вас таке бувало, пишіть, будь ласка. І, ну, я не знаю, я закликаю всіх людей поводитись один з одним коректно.